Працювати починаємо за схемою Марини Марко. Ось тут ми бачимо поясочок шийний у нас іде на сім бісерин. Ми будемо робити на дев'ять. Основний поясок іде на двадцять три бісеринки. Тобто ми набираємо двадцять чотири нитки. Починаємо. Відрізаємо необхідну кількість ниточок, десь метр вісімдесят два метри довжиною. Зав'язуємо на краю, на кінцях вузлики, відміряємо серединку і ось бачите, е, залишаємо, це перший варіант у нас іде натягування ниточок на станок, коли ми будемо плести від середини, від, навіть від, від кінця шийного пояска, коли у нас проплітається десь десять рядочків шийного пояска, а потім ми починаємо розширення. Так само ми натягуємо ниточки для того, щоб зробити просто шийний поясок. Саме цей варіант зараз ми бачимо на екрані. За допомогою гачка, у мене в даний момент один міліметр, ми починаємо розподіляти ниточки в кожен паз. В наших станочках ниточки лягають в кожен паз. Розподіляємо спочатку всі двадцять чотири ниточки на верхній планці, на металевій планці. Так буде зручніше потім рахувати ці нитки. Ось зараз ми розподілили ниточки всі, кожна нитка в кожен паз на верхній планочці. Фіксуємо знизу біндером і починаємо зганяти нитки. Тобто від, з двох країв. Справа одну перекладаємо в сусідній паз з ниточкою, зліва. У нас має залишитися проміжки між нитками на дев'ять бісерин. І по краям мають залишитися також е, мають залишитися е, однакова кількість ниток, з яких ми потім будемо робити розширення.
Ось зараз у мене залишається один на одинадцять, тобто ще по одній треба з країв зігнати. Перерахуємо. дев'ять бісериночок лягає. Переходимо вниз і починаємо розподіляти нитки внизу. Так само в нас має бути внизу ниточок на дев'ять, <clears throat> на дев'ять бісерин, тобто десять ниток. По краям у нас більше, і в проміжках у нас лягає дев'ять бісеринок. Закріплюємо паз пучком ниток. Нитки держаться досить гарно, тому, в принципі, нічим додатково можна не закріплювати. Перевіряємо натяг, регулюємо, послаблюємо барашки, підкручуємо. І зараз побачите, який має бути натяг. Він не має бути барабанний. Поправляємо внизу, ось, дивіться. Другий спосіб. <clears throat> Натягуємо нитки, коли починаємо плетіння з розширення від, шири, від шийного пояска. Я роблю це таким чином. Зверху ми зганяємо ниточки на дев'ять бісерин, тобто це у нас ширина шийного пояска, а внизу ниточки розподіляю в кожен паз. Тобто внизу у нас буде двадцять чотири нитки на двадцять три бісерини. Ось ми розподілили кожна ниточка, двадцять чотири нитки, кожна в окремому пазу. Фіксуємо на станочку пучок ниток в паз дерев'яної планки.
Перевіряємо натяг. Зверху дев'ять бісерин, внизу двадцять три. Поправляємо натяг дев'ять, двадцять три. Знизу натягнуті всі нитки, зверху на шийний поясок. Можемо починати.